Речі, і їх достатньо, я вам скажу, що немало, яких ми просто відокремлюємо від нашої основної позиції. А наша основна позиція, все ж таки, дивіться, ми стільки років прожили разом. Чи в форматі радянського часу, чи вже в форматі України. Ну коли таке було, щоб брат мог іти на брата? Я вам скажу, сьогодні у нас була знову зустріч з людиною, який там видає, дуже поважна людина, нагороджений багатьма орденами і медалями, і він видає один із найповажніших журналів у Азербайджані. І от він говорить, от ми хочемо допомогти українському народу, ми просто не знаємо, як допомогти, ми не знаємо, чим йому зарадити. І ми настільки дивуємося такої толерантності українців. А поруч зі мною сидить депутат Раханський, член нашого клубу, і він каже, та як же толерантні, от ви ж бачите там Крещатик. Він каже, шановний, ви просто не знаєте, при таких катаклізмах би у нас, так це б вже була і кров не месть там і все інше. Тобто це такі, просто ваша толерантність просто нас дивує. І я кажу, поки вона у нас зберігається, поки ще не перейдена та межа, за якою просто нема повернення вже назад, от якраз сьогодні потрібно це робити. Ми не залучаємо спеціально, ми не залучаємося жодних із відомих сьогодні політиків, ми не залучаємо туди кандидатів у президенти, а ті кандидати у президенти, ми, до речі, ми звернулися до них, ви можете тут бути як кандидати, але в жодному випадку ви не можете бути як представники влади чи представники опозиції, просто можете бути як люди з правом такого ж голосу, як у усі, і не більше того.
І спроба кандидатів попіаритися на цій проблематиці, ну, мабуть, шкідлива зараз.
Ви знаєте, такі ж табу є і для них. Людина має висловити виключно конкретну пропозицію, яка має певну обмежену свою і в кількості, як то кажуть, рядків, і в кількості хвилин, яка вам не може сказати. Я зразу кажу, це не піар-захід. Це абсолютно простий якби, переговорний процес, який має напрацювати ту квінтесенцію, з якою можна буде розкласти і подати її для усього світу. Я не помилився, не для всієї України, а для усього світу. Бо якраз напрацювання тут із тих людей, які, по суті, сьогодні за столом переговорів, завтра вони можуть бути на барикадах, післязавтра вони можуть там десь брати участь чи не брати участь у цих захоплених там будинках і починати там між собою стикатися. От якраз тут ми повинні відпрацювати це. Ви знаєте, таких переважна більшість. І тому під одну гребінку чесати всіх і сказати, да, оці всі сепаратисти 15 років. Коли я бачу натовп, і я вже дуже багато маю відео з того, нам там працюють і наші люди. І коли я бачу, я вже впізнаю тих людей, які там розмахують цими прапорами. Я вже пізнаю тих людей, які починають кидатися і на камери працюють уже, ну, як, по суті, як артисти.
Їх дуже небагато. Тому потрібно зробити, що у тому натовпі, де стоїть 5 тисяч людей, коли вибрати від того півсотні, то це буде абсолютно натовп, який стоїть за справедливість і за те, що просто йому їсти нема чого. Але той, хто каже, мені нема чого їсти, хтось каже, немає готувати чим дітей, 20 людей виступило, пролазить ще один і каже, то ж все, от бачите, ідемо в Росію. І, да, абсолютно вірно.
Тобто благодатний ґрунт там для провокаторів.
Благодатний ґрунт. І тому ми маємо, як люди виважені, ми маємо перш за все це зробити, щоб ні в якому разі не допустити конфлікту саме громадського, бо громадянський цей конфлікт, його вже практично не зупиниш.
От децентралізація влади, вона щось дасть, скажімо, якщо там місцеве самоврядування, більше прав буде надано йому, не наплодимо ми там місцевих князьків і так далі.
Князьків чи...
Як цього уникнути?
Я можу дуже вам чітко сказати, що і привести навіть приклади. Всі ви знаєте, що є такі губернатори, які тримають там область у себе в руці і так далі. Такий же був там бувший президент Янукович, який тримав там Донецьку область, такий же був свого часу там Лазаренко, як ви знаєте, ну такі інші. Ну, можна було прізвище перечисляти, але просто всі ці люди знаходяться, ще багато з них, хто знаходиться в активній фазі політики, тому не будемо нікого тут прославляти. Але ж я вам скажу так, що такі люди, як і сьогоднішні губернатори, вони і так віддільні князьки. Вони і так мають повноваження, да, вони тільки бояться якби гніву царя, що на них скаже цар. Але вибачте, коли ми сьогодні зробимо вибори, от я хочу подивитися, як оцього місцевого князька будуть обирати. Чому сьогодні не прийняти закон про вибори голів адміністрації, тобто губернатора? Чому? Ви скажіть, що сьогодні потрібно приймати закон про зменшення якихось пересторог і зменшення бар'єрів до отримання віз? А чому ми сьогодні не говоримо про вибори губернаторів? Чому ми не говоримо про вибори місцевих адміністрацій, коли про них так можна говорити?
Ну, очевидно, в проєкті вже Конституції там буде все це прописано, принаймні обіцяють це.
Я вам скажу так, можна зробити і прийняти ад-хок. Ви знаєте, було не було ані в Конституції, ані в законі про вибори президента у 2004 році, але зібралася Рада і прийняли ад-хок. Ад-хок – це значить саме тільки в цьому випадку. Тобто всі випадки інші не будуть. А от якраз в цьому випадку це потрібно зробити. Я вам скажу, що можна зробити. Технологічно це абсолютно доступно, але це треба зробити і зробити так, щоб місцеві еліти самі приходили і пропонували свої ситуації. От сьогодні я зачепив трошки там за спрощення та візового режиму. І я збираю молодь і запитую у них, задаю їм запитання. Я кажу: шановні, от скажіть, а яке головніше ви хочете проблему для вас вирішити? Ну, вони ще не думають не за податки, вони ще не думають за пенсію, <laughs> у них багато. А вони кажуть, а от хай будуть візи от у нас, щоб без віз їздити до Європи. Я кажу, добре. А от скажіть, без віз їздити до Європи, уявіть собі ситуацію, що сьогодні можна виїхати, ви поїдете завтра? Ні, ну ні, завтра я не поїду, я от подумаю, от скоплю грошей. Я кажу, от тепер мені скажіть, скільки разів у вашому житті було таке, що ви не поїхали за кордон у Європу, наприклад, із-за того, що вам потрібно було постояти десь у черзі за візою? Це каже, ні, проблема в іншому, грошей немає. О, так що проблема в чому? Чи то немає грошей виїхати в Європу, чи важкість процедур? Ось про що ми кажемо.
Але, очевидно, це крок назустріч Європі, очевидно, Верховна Рада мусить зробити.
Ми ж не кажемо, що проти. Ми ж не говоримо, що це не потрібно робити. Це потрібно робити. Але, знаєте, можна, звичайно, переклеювати обої у якоїсь кімнаті. Але коли з іншого боку у вас хата горить, то ви будете, напевно, брати воду і гасити по цю пожежу, а не видумувати, як переоблаштувати вам іншу кімнату.
Але для України справді зараз цікаве і важливе питання про децентралізацію влади, про надання місцевому самоврядуванню більших повноважень. Да. Як так зробити, щоб в цих, ну, в еліти не опинилися всі важелі, а люди як жили бідно, так і будуть жити.
Не втратити. Це знову ж таки ми говоримо про те, що народ через систему, ми говорили з вами, ну, називаємо, давайте її Майданом, який має давати установлення. І тому вибори і губернаторів, і вибори і депутатів, і вибори всіх і місцевих начальників, і силовиків і таке інше мають проходити по спеціальній процедурі. По-перше, це має бути автоматична система голосування підрахунку голосів. Це раз. От, по-друге, зробити потрібно так, щоб ці люди, які висувають себе на цю посаду, вони були мінімально, результати б залежали від того, скільки хто побуде на телевізорі. Тобто це знову нова форма якби виборів, яка має бути прописана в цих установленнях, які ми говоримо. Тому на сьогоднішній день потрібно нам звернутися до того, що свобода і регіонів, по суті, це ж та сама федералізація, оскільки федералізація – це процес певного відокремлення, але його межі, вони чітко не встановлені. Вони з більшими можливостями регіонів, з меншими можливостями. Дивіться, ті ж Сполучені Штати. Це одна сила, можна так сказати, чи об'єм федералізаційних можливостей. Німеччина зовсім інша. Російська Федерація. Знову ж таки, але ж дивіться, у Російській Федерації ми ж вважаємо, що це Росія, і бачимо її там в 17 разів більше за Україну, і кажемо, що це Росія.
А коли візьмемо мікроскоп, то подивимося, яка там Росія і скільки там росіян. І ми ж там бачимо, що там тут, і починаючи від чукчі, так сказати, всіх бурятів там і татар і так далі, вони всі населяють, там більше сотні національностей населяють цю Росію. І тому тут абсолютно можна нормально вважати, що ступінь федералізації, вона має обговорюватися. І він має бути таким, щоб не робити короткого замикання між різними етносами. Ось найголовніше, що коли система, наприклад, освіти, вона не мусить трактуватися і диктуватися центральною владою. Ну що це за дурниці? Ми переписуємо підручники історії там при кожній зміні влади.
Ну, не тільки освіти.
Ну,
Децентралізація влади – це децентралізація фінансів. І в чому секрет закулісся? Ну, ніхто не хоче ділитися владою, зрештою.
ви знаєте, ви праві, що фінанси дуже важливу роль грають, але все-таки я хотів два слова сказати вам за освіту. Справа в тому, що освіта – це не така проста ситуація. І те, що сьогодні ми маємо закласти у наші майбутнє покоління, вони мають взагалі бути настільки диверсифіковані, мають бути базові принципи, а все інше має бути диверсифіковано. І тому школа Ірпінська і школа Броварська може мати і різні програми. Я не говорю про те, що вони там мають абсолютно там та релігійна, та буде математична. Ні. Але ж ми мусимо створювати ситуацію для кожного. А тепер, що стосується фінансів. На самому справді, з фінансами розібратися набагато легше, як це не дивно. Потрібен бути чіткий, виважений сегмент фінансів. Має бути чітко запроваджена формула, що ти заробляєш і що ти віддаєш на центр. Сьогодні держава і центральні органи влади, вона настільки гіпертрофована, її треба скоротити на 80%. І я вам абсолютно це чітко кажу, це на 80%. Хтось каже, що це популізм. Я не є кандидатом у президента, і це не є популізм. Але я вам скажу, що дійсно це може скоротити. Кожен державний чиновник чіпляється за себе, він сам собі знаходить якісь функції для того, щоб собі робити. А якраз оце ми маємо не допустити. Саме ефективне державне управління має зробити перспективною і Україну.
Секрети закулісся з Олександром Ржавським. Дякую.